Рекрутинг зараз досить тяжко проходить. Ну, я ще раз, колись, дивлячись інтерв'ю Кирила Вереса, я почув таку фразу, що люди готові вбивати, а не готові йти вмирати. Знаєте, вона мені сподобалася. Це досить так чітко думки людей, напевно, він виразив. І ми можемо по мобілізації приймати людей без ТЦК. Тобто по контракту лише через ТЦК. Посади, які ми комплектуємо, абсолютно всі посади ми комплектуємо. В основному зараз робимо ставку на безпілотних системах. Ну, тобто це основна наша ударна.
Оператори дронів, так?
Да. Ну, це як наземних, так, в принципі, і звичайні розвідники, ударні БПЛА. Тому в основному в цьому напрямку працюємо, забезпечуємо навчання. Навчання проходить постійно, до речі. Базова загальновійськова підготовка в навчальних центрах. Далі ми тут проводимо окреме навчання, якщо людина бачить і схильна до інженерні спеціальності, наразі нам конче необхідні, тому що інженерів досить мало і специфічно це все ж таки восовка.